Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя та подорожі. Мене звати Юля, і ми з моїм чоловіком вже декілька місяців живемо на узбережжі Хорватії. В сьогоднішньому відео я хотіла б поділитися з вами нашими враженнями, а можливо порівняти Польщу і Хорватію, бо в Польщі ми прожили майже дванадцять років і нам є що порівнювати. Якщо вам цікава ця тема, то запрошую вас до перегляду. І також, друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і підтримайте нас лайком та коментарем. Погнали! Перший і, мабуть, найбільш очевидний момент, плюс Хорватії над Польщею, це, звісно, клімат. Зараз середина грудня, а ви просто подивіться, яка погода, майже літня. Тому для нас це був вирішальний момент, чому ми обрали Хорватію. Також е, тут більш м'який клімат, нема різких перепадів погоди. І, в принципі, тут не так багато дощить. Про сніг я взагалі мовчу. Тому погода і клімат – це, звісно, величезний, величезний плюс Хорватії. Другий плюс – це, друзі, чистота. Я не можу сказати, що в Польщі брудно або сміття повсюди. Звісно, ні. Польща – це чиста і охайна країна. Але тут немає такого, знаєте, типового бруду, такої грязюки, як буває, наприклад, після дощу в тій самій Польщі або в Україні. Навіть наш пес, він коли виходить на прогулянку в Польщі, то повертається сірим. А тут він залишається чистим, білесеньким навіть після дощу. Це такий невеличкий момент, але, повірте, він дуже впливає на комфорт і сприйняття довколишнього середовища. Тому для нас це точно плюс. Хочу відмітити ще один плюс Хорватії над Польщею, але це такий суб'єктивний момент. Це смак і якість продуктів. Багато продуктів в Хорватії нам дійсно смакують краще, ніж в Польщі. Це молочні продукти, м'ясо, навіть яйця. І, звісно, овочі, особливо ті, які сезонні, вирощуються тут або в сусідніх країнах. Вони тут мають такий, знаєте, смак <laughs> дозрілих, стиглих овочів і фруктів, не той пластик, який нам привозять.
Стосовно молочки, то це окрема тема. Нам дуже подобаються йогурти, кефіри, навіть просто молоко, воно тут таке солоденьке, прям дуже натуральне, на смак принаймні. І то саме стосується м'яса. Також тут багато морепродуктів, яких можна купити прямо в рибалок на набережній. І це, друзі, великий-великий плюс. Хоча тут же і можна сказати про мінус. Ціни в Хорватії дійсно відрізняються від цін в Польщі, і е, продуктовий чек на ті самі продукти, що ви купите в Польщі, в Хорватії може бути дорожчий на двадцять п'ять-тридцять відсотків, інколи навіть більше. Ще одна велика відмінність Хорватії від Польщі – це ритм життя місцевих мешканців. Вони тут живуть повільно, насолоджуються кожною хвилиною, знаєте, нікуди не поспішають, вони такі розслаблені. І я можу сказати, що для нас це однозначно плюс, бо ти починаєш трохи і собі бути схожим на них. Ти розумієш, що можна жити, насолоджуючись життям, нікуди не бігти, не нестися, що можна трохи менше стресу в житті собі мати, і життя буде яскравішим. Але з іншого боку, друзі, тим, кому доводиться стикатися з державними установами, сервісами різними, то, звісно, це інколи <laughs> може і напрягати, і здаватися мінусом, тому що можна прийти, а тобі скажуть: приходь завтра. Або, наприклад, була ситуація у нашої власниці квартири, вона три години чекала на ремонтників, які мали встановити їй карніз. І ситуацій таких може бути багато, але <laughs> для нас цей ритм життя на плюс, бо в Польщі всі кудись біжуть, у всіх постійний стрес, а тут ти вийшов з роботи, бачиш, люди такі розслаблені, собі відпочивають, п'ють каву годинами біля моря, і ти собі відпускаєш свої проблеми. Пишіть в коментарях, друзі, як ви вважаєте, чи цей балканський ритм життя – це плюс, чи все-таки мінус? Ще одна така особливість Хорватії – це те, що пропозиції роботи, особливо пропозиції роботи на цілий рік, тут дуже небагато, зокрема на узбережжі. Більшість робіт тут сезонні, це готелярство, ресторани, туристична сфера, тому треба це враховувати. І також треба зазначити, що ціни і зарплати, ну, вони не відповідають один одному.
Але сподіваємося, що Хорватія колись стане привабливою із цієї точки зору. Країна розвивається і маємо надію, що скоро тут буде можливість приїхати, працювати і насолоджуватися з життям. До мінусів я б також віднесла те, що в Хорватії дозволено паління в багатьох місцях, і хорвати дуже багато палять. Для тих, хто не любить запах цигаркового диму або має алергію, це, звісно, мінус. І тут це менш контрольовано, ніж в Польщі. Навіть якщо, наприклад, біля супермаркету є кафе, в якому дозволено палити, ти заходиш в супермаркет і ти прям відчуваєш цей запах, ніби ти в кабаку, а не прийшов за продуктами. Для нас це мінус, але для когось це, можливо, прийнятно. В контексті продуктів, друзі, можу згадати також і один мінус. Тут відсутні деякі звичні нам продукти, ті, які ми купляли, вживали вдома. Наприклад, це оселедець, без якого не обходяться зимові свята, та й взагалі в Польщі це популярний і звичний продукт. Та ще деякі товари. Але, в принципі, це компенсується їх місцевими продуктами, які дуже нам смакують. Тому для когось це, можливо, мінус, а для когось це нейтрально і навіть плюс, бо є замінники. Також є один мінус в Хорватії – це якість послуг. Сфера послуг тут не така, скажімо, продвинута і сучасна, як в Польщі або тим паче в Україні. По розповідях наших знайомих, які вже не перший рік живуть в Хорватії, можна зрозуміти, що навіть такі послуги, як перукар або манікюр, ну, дуже важко знайти свого спеціаліста, який дійсно буде тобі задовольняти твої потреби, бо з цим тут біда. Країна невеличка, країна розрахована в основному на туристичну сферу, тому багато послуг вони тут не такі, які ми звикли отримувати. Підводячи підсумок, хочу сказати, друзі, що не дивлячись на те, що в Хорватії, як і в будь-якій іншій країні, є свої мінуси, життя тут нам дуже подобається. Насправді я не уявляю і <laughs> не хочу думати про те, що нам колись доведеться повернутися в Польщу.
Дійсно, тут є мінуси, але ця погода, ці краєвиди, природа, люди завжди усміхнені, розслаблені. Це дійсно інший рівень і інша якість життя. Тому хочеться залишатися тут. І хочеться почути від вас, як вам, як ви вважаєте, чи в Хорватії більше плюсів, чи мінусів, і яку країну ви б обрали для життя. Також, друзі, будь ласка, хочу вас попросити, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавих випусків, також ми готуємо нові. І пишіть в коментарях ваші думки, ми завжди раді. До нових зустрічей! Па-па!